Це нове морозиво Три ведмеді, яке найсмачніше. Sparkling Heart. Це новиночка всередині з сердечком, яка зараз у всіх реках Тіктока. Давайте ж перевіримо, чи є воно там насправді. О, так, от, друзі, виглядає морозиво. Друзі, гляньте, дійсно сердечко є, і їх навіть дві штуки я бачу через глазурь. Така собі валентинка морозиво. Морозиво дуже смачне, не пересолоджене, з чіткою кислинкою, з дуже фруктовим смаком. Основне морозиво з присмаком лимону, з кислиночкою. Всередині сердечко — це малиновий сорбет, і воно дійсно прям насичено малиновий смак має. Sweet Heart. Молочно-шоколадна глазурь, але сердечко все одно має бути всередині. І тут сердечко також на місці. Куштує морозиво. Дуже ніжний, непересолоджений пломбір і чорничне сердечко, яке балансує все це своєю кислинкою і насиченим ягідним смаком. Дуже смачно. Mystic Dragon. Вау! Гляньте на цей колір. Просто капздець. Я не знаю, було вам чутно чи ні, але тут глазур з вибуховою карамелью. Екзотичний і тропічний смак, в міру жирне, не пересолоджене. І вибухова карамель додає настільки нестандартної нотки, я настільки не звик відчувати вибухову карамель в морозиві, що це реально дивує. Полуниця кавун. Уху-ху. Мій улюблений зелений колір. Я як розумію, тут знову ж таки буде вибухова карамель. Куштуємо. Дуже освіжаюче морозиво. Я з дитинства обожнюю морозиво зі смаком кавуна. А тут ще й в додачу є полуничний топінг. Все це огортає глазур з вибуховою карамелью. Наче смак дуже знайомий, але це все в новій обгорці і мені подобається. Друзі, всі новиночки мені здивували і сподобалися. Але особисто мені більше всього сподобалось Sparkling Heart і кавун полуниця з вибуховою карамелью.